Всім привіт! 8 серпня і готую саджанці на продажу. Це у нас буде сорт Бріла, менший стаканчик. Це у нас ось такий стаканчик. Сорт Полка, ось така коренева. Це у нас вже більший стаканчик. І сорт Амі, теж така коренева. І їдуть вони, зараз скажу куди. 30, Полтавська область. Сьогодні буде відправка. 10 Амі, 10 Бріли, 10 Полки. І наступна посилка буде місто Суми, 50 Альби. І третя посилка буде Сновськ, 25 різної. Брілу, Альбу зараз наготую і далі все покажу. Кореневу, які саджанці поїдуть до вас. Далі готуємо посилку в Сумську область. Альба 30 і Бріла 10. Це у нас буде Сумська область. Зараз наготую і покажу. Альбу наготував, ось такий корінчик в стаканчику. Це в нас буде 30 альби і 10 бріли. 10 бріли буде менші стаканчики по 14 гривень. Зараз паковуємо альбу і брілу і будемо возити на відправку. Наступний сорт у нас буде сорт Бріла. Це вже менші стаканчики по 14 гривень. Ось така коренева буде сорт Бріла. Трошки погано витягнув стаканчика. Ось така коренева буде сорту Бріла. Альби 30 і 10 бріли буде в таких стаканчиках. Коренева хороша. Я садив ще менше кореневу. І все чітко, гарно. Що нарізаємо 10 штук і будемо відправляти. Альбу 30 і брілу 10. Посилка буде 25 різньої. Зараз піде клері, напевне. Полка по 5 штук, Амі 5 штук, Бріла 5 штук і Альба 5 штук.
9 серпня і готуємо наступну посилку. 5 Альби, 5 Азії, 5 Клері, 5 Амі, Полка 5 і Бріла 5. Тут у нас є 5 штук Амі. Тут не витягну, бо тут вже коренева аж тут є. Так само тут. Поставлю на паузу, зараз витягну і покажу. Ось така коренева сорту Амі. Це у нас буде по 5 штук. Гроші нам перевели на карточку і готуємо спочатку першу посилку. Місто Жовква. Місто Жовква поїде ось такий Амі, такі саджанці. Далі готуємо наступні сорта і далі покажу. Сорт буде сорт Азії 5 штук. Зараз обріжу і покажу. Ось така коренева. Зараз витягну стаканчика, поставлю на паузу. Так може добре не видно. Зараз витягну і показую. Ось така коренева сорту Азії. 5 штук. Наступний сорт у нас буде 5 Альби. Це у нас ось така альба коренева. Я зараз витягну чи не витягну, подивлюсь. Ось такими патичками я кріплю, щоб стаканчики не падали. Ні, потрібно поставити на паузу. Зараз покажу. Сорт Альба. Коренева. І ось така коренева сорту Альба. Теж 5 штук нарізаємо і запаковуємо на відправку. Сорт Бріла, маленькі стаканчики.
Зараз можу витягнути так, щоб на паузу не ставити. Ось така коренева сорту Бріла. Це у нас менші стаканчики. По 14 гривень. Наступний сорт буде Клері і Полка теж покажу. Нарізаємо 5 штук і далі наступний сорт. Наступний сорт у нас буде Клері. Ось така коренева, зараз витягну стаканчика. Теж покажу. Ось така коренева, сорт Клері. Далі буде Полка. Готуємо 5 стаканів. Наступний сорт у нас буде Полка. Теж 5 стаканів. Так, ставлю на паузу і витягну. Ось така коренева, сорт Полка. Стаканчики закінчуються, хто ще не встиг, пишіть, якщо ні, то буде на вересень-жовтень. Посилка буде 10 Амі, 10 Азія, 5 Альба і Клері 10. Зараз буду нарізати, вже показувати не буду кореневої. Кореневу вже показав. І наступна посилка, йде місто Тернопіль. І наступна посилка буде Миколаївська область. 20 Азії і 20 різної. І готові. І сьогодні посилки відправляємо в місто Тернопіль, Миколаївська область і місто Жовква. Так що посилки готові. Зараз до відправки. Чекайте ваших посилок.